Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми піднімемо ШЕЛЛІ на двадцять п'ятий ранг першою силою в соло ШД в Бравл Старс. Зразу дам вам ось такий спойлер, я підняв. Так, я підняв на двадцять п'ятий, і це було не так важко, як я думав. Зараз, до речі, для тих, хто перший раз, наприклад, дивиться цю рубрику, хочу показати, що абсолютно всі перси на цьому аккаунті першою силою. І першою силою ми вже з вами підняли десять тисяч кубків і будемо йти тільки вперед. Як ви вже зрозуміли, відос обіцяє бути максимально цікавим. Тому попрошу на нього поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, но мені максимально приємно, плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, а також все-таки я потратив свій час і надіюся, ви це оціните. Більше вас не буду ні секунди затримувати, починаємо. Зразу хочу сказати, що це було набагато легше, ніж я думав, напевно, ні разу в моїх відео не звучала ця фраза, але справді, ШЕЛЛІ підняв я спокійно, тобто не було лютих тильтів, там, не знаю, мінус п'ятдесят, навіть не було двох сливів підряд. Як бачите, я показую, перші каточки були так, там мінус п'ять, мінус вісім, таке проскакувало, але за весь пуш, а це години дві-три зайняло, я зробив сливів, певно, штуки шість, може п'ять, десь так. Тобто небагато. І періодично я ще виходив в меню, щоб додавалося багато кубків, оскільки апався я спочатку вдома, там мене і нет любить пропадати, а потім ще й в школі мене неодноразово палили, що я сидів в телефоні, тому деколи домахувалися. Ще навіть не в школі, на комбінаті, там поки всі вчаться е, водіння, як правильно вести машину, я граю в Brawl Stars, піднімаю ШЕЛЛІ на двадцять п'ятий ранг першою силою. Ось так. Ну, кому що інтересно. Комусь подобається керувати фурою, а мені подобається грати в Brawl Stars, а також знімати відео, під якими я просто обожнюю, коли ви ставите лайки і підписуєтесь на цей канал. Ось такий геніальний байт. Справді, народ, кому не важко, поставте лайк, підпишіться. Е, я сказав, що я на це не так багато часу потратив, але це було відносно важко. Тобто, все одно я потів, я там і по кущах сидів, тому що першою силою, зараз ви бачите, я наношу шістсот урона з далека. Якщо стати близько, я виношу максимум тисячу п'ятсот. То є дуже і дуже мало для ШЕЛЛІ. Як бачите, я і ульту мав, то і в звичайному ШД, там, де ШЕЛЛІ, я не знаю, хоча б, хоча б сьома, нехай буде восьма, спокійно була би ушатала. А я нічого не міг зробити. Чому? Правильно, бо перша сила нема ні пасівки, ні гаджета. І, до речі, ми з вами вже підняли шістсот кубків. Я старався по можливості записувати якісь цікаві каточки, старався їх додавати, але я апав три години і вставити це в там, двадцяти-п'ятнадцяти хвилинний відос важко, але я постараюся.
І всюди мені попадалися або були, або Едгари з гіперзарядами, яким я абсолютно нічого не можу зробити. Це сумно, але це правда. І ось так я, в принципі, піднімався з основного крисив. Я це не скриваю. Я говорю прямо, нічого не приховую. Так, я сидів, тому що інакше в мене просто шансів не було. Тобто я наношу дуже мало урону, тому просто ховався і надіявся, що мене просто не винесуть. Наприклад, забіла сам банош на Шеллі, звідти вже треба втікати, тому що вона зараз буде причіпитися до мене. Бул з ультою, йому я теж нічого не зроблю, бо не маю ульти. Ульта мене спасає від всяких Едгарів, хоча би типу відкидує, і я маю шанс смотатися. Це єдине, що мені допомагає, ну і всяким базам теж можна збивати ульту. Виходимо в меню, получаємо плюс сімдесят три кубка, і це шістсот шістнадцять кубків на Шеллі першою силою. Я вважаю, що це вже непогано, але на цьому ми, звісно, не закінчуємо, а йдемо далі. І хочу сказати, що тут теж не було важко, то есть абсолютно ніяких тобі моментів, де було важко або хоча б тильти. Я крисив багато каточок, але й були справді каточки, де витащував на скілі. Рідко навіть були позорні катки по типу, де мене Емс вблизі виносила, теж таке було в кущах, тобто мені тупо не хватало урону її винести. Або, наприклад, ще був момент, де вона мене тупо ультою загасила, тобто по шістсот дамага мені прилітало, і я просто здох, тому що був не повністю відхилений. Ось такі моментики були. І ще додається у нас плюс чотирнадцять кубків, і це шістсот п'ятдесят шість кубків на Шеллі першою силою. Виходимо в меню, і на цьому закінчився мій перший день. Так, апав я вночі з одинадцятої чи з десятої до дванадцятої чи одинадцятої, тобто одну годину. І вже отут на водінні я апався зі своїм другом. Зараз показую його е, аккаунт, просто по приколу, щоб ви бачили. Він, на відміну від мене, хоча б рангову лігу апає. Е, отак виглядає його аккаунт, кілька двадцять п'ятих має, і загалом і грає непогано. Це, якщо я не помиляюсь, не основа, десь просрав, коротше, аккаунт. Ну, як це, звичайно, буває все в олдів. Но, правда, з ним не пішло. По одній простій причині: в нього лагав інтернет. У мене все добре було, в нього тормозило, я не знаю чому. І ось зараз ви бачили приклад, тобто Едгара я відкидаю, тут відкинув погано, до того такого не було, що він там десь застрягав. Ну і тут я вже менше вирішив каточок вставляти, просто показувати, як додаються кубки, ну і показувати всякі тупі моменти, по типу дев'ятибаночного була, якому я нічого не можу зробити. Я вважаю це тупим моментом, так. Ну тому що, що я там, по суті, йому сильно можу зробити? Тут вже каточки будуть сильніше прискорені, бо відос, знову ж таки, дуже сильно затягується. Покажу пару самих цікавіших, тут засильно підпустив Едгара заблизько, а так, можливо, би взяв навіть топ два, Шеллі ми вроді як затімилися.
Ну, але, в принципі, окей, не критично. Не критично, тут були інші каточки, особливо проти дальників було дуже тяжко виступати. Кольт по мені так файно проїжджався, плюс Едгар з, тим, от, з гіперзарядом. Тут я, до речі, пробував з Едгаром е, тим, от, битися, але, як бачите, він перший добіг, та й, в принципі, мені тупо урону не хватало. Тобто були моменти, коли я база, два, дві ульти, типа, викидав на база, три тички, і щоб ви розуміли, він не здох. Тобто він мав дві чи три баночки, він же, типа, знаєте, стояв, бо, типа, Шеллі зразу виносить, типа, любого. Він ж навіть мене не бив. І потім він доганяє, що я його не можу винести, і в нього лишається там, ну, тисяча хп, може п'ятсот. І він виживає, типу. І все, я йому нічого не можу зробити. Ось так виглядали плюс-мінус мої катки, тобто я тупо в центрі мансив, якщо мене палили, то перебігав в кутик. А вже з кутика потім в кінці каточки так перебігав переважно в ці кущі. Ось така е, проста тактика, правда, деколи тебе палять, то погано. Ось така, здавалося б, проста тактика, знову ж таки, не важка, але все-таки першу силу я підняв. І переважно пробував тімитися з іншими Шеллі, правда, не всі Шеллі були адекватними, то есть, отут, наприклад, нас автоатачила, так. Ну, я в будь-якому випадку пробував брати топ один, то есть були прям от кілька каточок, де я справді би міг крисанути, але віддавав пацану, бо він мені допоміг. Все-таки там першою силою, без пасівки, без гаджетів, чим би ти не апав, все-таки людиною треба залишатися. І без різниці, чи ти з пасівкою, чи без, тобі допомогли, і добре. І в плані людини. Ой, отака зона підходить, тобто я собі перебігаю, переважно сиджу в тому кутику, десь тут, от, правда, тут вже почали потім перси бігати, я взагалі прозрів, як тут Шеллі, там десь Едгар ще в якийсь момент палився, ось Едгар зайшов. Я так став по ногах, тому що навіть Едгара винести не міг. І це справді страшно, тому що я банально навіть поки не міг загасити. Мені не вистачає урону, мені не вистачає трьох тичок, щоб винести більшість персів. Я би, я навіть скажу більше, мені набагато більше є персів, яких я не виношу з трьох тичок, чим ті, тих, кого я виношу. Я Дінамайка криси, мені прийшлося ультанути, щоб його винести. Там десь в дальше відео буде той фрагмент, я його, правда, не записав, мене потім Мортіс добив. І, до речі, ми з вами вже апнули сімсот сімнадцять кубків, сімсот тринадцять кубків на Шеллі. І я справді на той момент не був змучений, плюс в мене появилася мотивація, ми ще з другом сиділи, обговорювали, що я першою силою апаю. Питався, о, до речі, той момент, за який я казав, питався, яка ціль аккаунта? Та просто скільки я зможу підняти першою силою і попробувати. Чесно кажучи, ніколи не думав, що це буде так важко, в плані не двадцять п'ятого, а в плані того, як перці піднімати першою силою. Того самого Поко це просто неможливо, він тратить тичок десять, напевно, щоб винести буквально одну баночку. Тобто потрібно підніматися в дуо, можливо, так би було і краще, але в мене рідко є тімейти для того, щоб поіграти на цьому аккаунті. Плюс першою силою переважно, ну, я руїню, тому що сили не вистачає люто.
Тут, до речі, мені люто підфортило, хороша каточка, я зайняв топ два. І мені зразу відсипали плюс вісім і плюс серія перемог тринадцять кубків. І тут вже залишалися тупо фінальні каточки, я був просто на сьомому небі. Зараз, не знаю, десь в якомусь місці я вставлю голос вчителя, який це все вів, там прикольні моменти теж були, мене не раз палили. Чесно кажучи, ну, є, знаєте, якось так, знаєте, неприємно, бо раз палили, другий раз далі брешеш, але все раді контенту. Ну, тут я не міг просто не вставити якийсь мем, тому ось так. Сігма. Так, вертаємося в каточку. Шеллі, Шеллі, знову Шеллі, я вже не знаю, мене вже підкидав від того ім'я Шеллі і Шеллі. Я пробував тімитися з іншими Шеллі, але нас багато. Штука в тому, що на цій карті багато Шеллі. Були Шеллі, Дерели, і справді страшно, тому що ти першої сили. Там в Шеллі, я не знаю, вісім банок, вона має там дванадцять ка хп. Я маю вісім банок, я маю єлі як вісім ка хп, то есть. Ви розумієте, яка різниця. Плюс, коли я маю багато банок, я виношу там з двох-трьох тичок банку, а без банок я виношу з семи-шести тичок. Тобто взагалі це, це просто жесть. Що означає тисяча п'ятсот урона. І получаємо плюс тридцять кубків, і це сімсот сорок чотири кубка на Шеллі, і залишається фінальна каточка. Вона знову ж таки буде прискорена, тому що відос би сильно затягнувся, якби я це все не прискорював. І дивимось, що я роблю. Спочатку було чуть небезпечно на центрі, я перебіг собі в праві кущі і сиджу поки що тут, і ніби навіть безпечно. Правда, оці колючки Спайка мене справді деякі моменти лякали. І щоб ви розуміли, в мене так пройшла вся каточка. Тобто я навіть не прибігав, зайняв оці кущі, вони відносно вигідні, принаймні до того моменту, поки тебе в них не спалять. Тут підходив дерево, на жаль, мені прийшлося вибігти, і мене зразу ушатала Шеллі. І получив я тільки плюс один кубок, і тому мені знову не вистачає п'ять кубків, і прийдеться зіграти ще одну каточку. Нагадаю, що це все я робив на уроці, тому надіюся, ви оціните.
Боку до нього поступає бензин, з другого боку зверху повітря, ото він змішує правильні пропорції, тобто готує пальну суміш для різних режимів роботи.
Ви самі все чули. Тому попрошу вас поставити лайк і підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і є бажання ризикувати так і далі. Не то, щоб це прямо критично, що це я роблю на уроці, але все-таки, все-таки можуть зловити, і мозги будуть парити. Плюс неодноразово вже ловили, тому таке, деколи телефон забирають. Надіюся, ви поставите лайк і підпишетеся, оціните мої старання і мої ризики. Так. Ну і, до речі, все, закінчилася наша з вами фінальна каточка, і мені хватає на двадцять п'ятий ранг. Нажимаємо далі, получаємо плюс дев'ять кубків, і це ще один двадцять п'ятий ранг, тільки цього разу він не звичайний, а піднятий першою силою. Народ, попрошу кожного з вас прямо зараз прожати лайк та підписатися на цей канал.
На цей відос я потратив не так багато часу, як сил, скільки я приложив до цього всього зусиль, щоб записати даний відос. Тому, кому не важко, справді, поставте лайк і підпишіться. Це перший двадцять п'ятий ранг, піднятий першою силою на цьому аккаунті. До речі, я тут, скажу чесно, ідея не моя, бачив таке на ютубі, і ідея взагалі хороша. Оскільки ми не прокачуємо персів, у нас багато монет. І як ви вже зрозуміли, я буду купляти срібні та золоті скіни на тих персів, яких апнув на двадцять п'ятий ранг. Тобто, буду купляти скіни на тих персів, які цього заслужили, скажімо так. Ну, як ви розумієте, якщо я вже купив срібну і в мене залишилося ще шістдесят чотири тисячі голди, то я куплю і золоту Шеллі. Народ, напишіть в коментах, в кого є золоті скіни, бо, наприклад, для мене це перший золотий скін в моєму житті. Ніколи так, скажімо, тупо я не тратив голду. Та й ніколи в мене її не було забагато. Але я впевнений, що між вами є такі люди, які купляли. І, чесно кажучи, не бачу сильної мотивації купляти такі скіни, то є це тільки візуальні якісь зміни, атака, ульта, все одинакове, але, скажу чесно, коли я купив, мені теж якось на душі стало, я не знаю, приємніше, що гарно виглядає. Ну і потім ще треба буде змінити профіль, поки поставив Леончика, а за кадром поставлю Шеллі. Ну і на цьому наш відос підійшов до кінця. Я дуже надіюсь, що він тобі сподобався. Я тобі дуже дякую за перегляд і попрошу поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. До речі, хто не бачив інші частини по цьому проекту, можете подивитися ось в цьому плейлисті в мене на каналі.